Коли проходиш, дивишся роботи, назви і співставляєш з тими образами, які ти бачиш, через одну квітку, через сонях, от у творах Олександра Сергійовича, ну тут все. І ну, неочікуваність початку війни, і той страх, який ти відчуваєш від непевності, і все те, що відбувається в душі, ну ніхто ж не знає, що буде далі, ніхто не знає, як мине сьогоднішній день, чи буде, ну, тихий і спокійний ранок, і тут так само є, і ця назва. Тут і про трагедію, і про сподівання. От, наприклад, мама, у мене все добре. Ну, це коли ти чекаєш звістки від рідної людини, яка десь. І вони всі такі людяні, ці образи. За соняхами бачиш людей, бачиш відносини, бачиш стосунки, бачиш кохання, бачиш надію, бачиш смерть і трагедію. Обійти, подивитися на все пережите, зрозуміти, прийняти, сприйняти, знайти якусь можливість йти далі, боротися, надіятися, сподіватися. І в центрі позитивне те, на що ми маємо право. На мир, на щасливе життя, на те, щоб все було добре.
Це якісь рефлексії на ті всі події, які відбувалися. Ми довго думали з Альбіною, підбирали, як же назвати цю виставку, і раптом прийшла така ідея, що просто назвати її сьогодні тисяча сто сорок восьмий день от, повномасштабного вторгнення. І це переживання, вони різні. Якісь роботи є як передчуття, тобто малювалася робота, на наступний чи через день відбувалася ця подія. Могло бути навпаки реакція на події, могли просто бути якісь, прийшли в голову думки, причому, як правило, це починалося малювати, не знаючи, чим це закінчиться. Тобто те, що навіювалося, те, що з'являлося, е, промальовувалося, скажімо так. От. Тобто ця ідея не задумана, вона виявлена в цих рисунках, які от з'являлися.
Ворони взагалі як такі птахи, які несе погану якусь звістку. В слав'янських культурах ворон ще є той, що знає багато і може розказати про те, що було, і те, що буде, як віщий птах. Да.
Довго живуть, багато знають.
Да, довго живуть, багато знають. Тому, ну, мені здається, мої ворони ті, що знають багато і знають, що буде краще.
Знають щось хороше, про хороше майбутнє.
Да, що, щось, щось хороше, да.
По-перше, ця виставка про війну, але вона говорить мовою квітів. Це не намальовані руйнування, це не образи якоїсь катастрофи, загиблих, самих воєнних дій. Цікаво, що через просто образ квітки, і якщо стосується Олександра Юрченка, то лише однієї квітки, соняха, можна передати весь спектр почуттів, які викликає війна. Це і просто силуети квітів, це засохлі квіти, це квіти, які пробуджуються, відроджуються, це повнокровні пишні соняхи. І кожна квітка говорить про почуття людини. І це почуття непідробні, не треба навіть читати підпис, назву роботи, щоб зрозуміти, що саме хотів передати автор. Передати через зрозумілі, прості, прямі речі – це легше, а тут людина передає символічно. І теж можна простежити, наприклад, цю тривалу традицію. Навіть в середньовіччі була мова квітів, коли про певні речі не можна було сказати прямо. Зображати деякі катастрофічні речі, ну це для психіки, можливо, складно. А передати в символічній такій формі це буде і доступно, і легше до сприйняття, і менше болю, мабуть, душі глядача.
В одній експозиції поєднуються жіночі і чоловічі роботи, і мені здається, що на перший погляд ти навіть одразу не пізнаєш, де чия. Тож цікаво з цієї сторони пізнавати. Плюс ці квіткові образи, які представлені, вони вражають своєю метафоричністю і наскільки можуть доносити наші емоційні стани через сюжет. Дуже цікава назва. Мені не зразу було очевидно, з чим це пов'язано. тисяча сто сорок вісім. Я не зрозуміла цього посилу, і дуже добре, що сьогодні є нагода безпосередньо від авторів почути концепцію і долучитися до цього.
Як тема, ну, скажімо так, це ті емоційні качелі, які відчували на протязі цих років, двадцять третій, це, це більш свіжі роботи, двадцять третій, двадцять четвертий рік, двадцять другий не пішов, бо дуже, дуже важкий рік був. От, тут уже трошки з'явилася якась надія, ну, я так, мені по роботам, коли вже я виставила роботи, повісила, я вже подивилася, що є, є якась надія, мені так вважається. От, і на тихе життя, і на маки, які все ж таки будуть у нас цвісти, і на тиху ніч, яка буде у нас все ж таки без тривог і без всього. Ну, моє сприйняття отаке.
Творчість сама, звичайно, тут же ж відповідає тому, що як вони назвали свою виставку. Ми всі пережили тут, там, що написано було в самому початку. Так, ми дійсно все це пережили за ці дні, за ці роки, навіть роки.
Юрченко Олександр Сергійович – це мій близький товариш, побратим. І ми завжди їздили на пленери і займалися живописом. А тут представлена графіка, притом графіка направлена на сьогодення, на наше тяжке сьогодення. Роботи е, стилізовані, роботи е, працюють на п'ятно. П'ятно – це велика форма, яка дає відчуття, вона передає е, направлення почуттів художника. Так само дерево, дерево, соняхи, от Альбіни. Мені так сподобалася ця робота маленька, монотипія. Е, ніч, світиться віконце і дерево, моцне таке здорове дерево. Це, ну, мене такі речі дуже трогають. Враження незвичайні, враження такі, які дійсно проникають у душу. Тому я вітаю Олександра Сергійовича, вітаю його дружину Альбіну з гарною виставкою.
На сьогоднішній день це у нас така от перша, якби можна сказати, персональна виставка Альбіни, от, і моя виставка. Я б хотів би, щоб це якось залишилося в тебе в пам'яті, і тобі такий от медальйончик подарувати.